Мальовнича водойма поблизу кордону із Польщею отримала шанс стати відомою на усю Україну. На озері Новоугрузьке Велике, що у Ковельському районі, почалися роботи із благоустрою берегової території. Для чого та для кого, дивіться у нашому репортажі.
Volyn завжди була відома на всю Україну своєю мальовничою красою. Природа тут унікальна. Хто тут не бував, все одно відчув її присмак через вірші Лесі Українки. Особливе місце поетеса приділяла озерам. Що ж, на Волині їх хоч греблю гати. Однак, як ще з більшою користю можна використати те, що нам подарувала природа, почали перейматися в Рівненській сільській громаді.
Було озеро та в такому, як то би мовити, первозданному вигляді, заросше чагарниками, різними кущами, очеретом. І до нас зверталося дуже багато місцевих жителів і депутатів з депутатського корпусу, які походять з цієї території, для того, щоб певним чином облагородити цю територію. Ми шукали різні шляхи і думали, як це зробити, як правильно це зробити.
Мова йде про озеро Велике, що знаходиться в селі Новоугрузьке Ковельського району. Місцеві його так і називають Новоугрузьке Велике. Знаходиться воно біля самого кордону із Польщею, нібито тихе місце, яке не зачепила війна. Але чи на часі облаштування території для відпочинку, бо всі кошти наразі йдуть на оборону. Навіщо і для кого цей проект?
Ми вирішили спрямувати його в таке русло, створити перший в Україні ветеранський кемпінг. Основною задумкою цього є <clears throat> надати можливість людям, які втратили своє здоров'я, захищаючи нашу країну, повноцінно відпочити. Відпочити на березі цього прекрасного озера, насолоджуватися його краєвидами, порибалити. Ми плануємо реалізувати дуже багато таких чудових ідей, які передбачають створення інклюзивних спусків у воду, створення інклюзивного пірсу та можливості посадки на човни маломобільних верств населення, створення різних доїздів сюди до цього озера, створення паркінгу, створення місць, де можна сховатися від дощу, підзарядити телефони, скористатися вайфаєм та багато чого іншого.
Місцину для пляжу та паркінгу вже розчистили, завезли пісок, попереду ще багато роботи. Буквально пару місяців тому до водойми дістатися не можна було, бо берег озера був увесь в очереті. Цю територію вичистили також від чагарників та старих дерев. Так вона виглядала. Зараз тут тільки ворони, влітку багато птахів на цій водоймі милують око. Масштабність задумки вражає, однак гроші з бюджету зараз йдуть на підтримку військових і їх потреби. І саме в той час, коли виникла ідея і почалось розчищення берега, Оголосили по всій території конкурс на отримання гранту від іноземних благодійників. Тут підключились всі і вчителі, і учні громади, навіть з фронту односельці відгукнулись і замовили слово.
Наша громада є одним із лідерів в цьому проєкті за підтримкою населення. Тому свято вірю в те, що в подальших етапах цього проєкту ми здобудемо перемогу і з ентузіазмом та радістю приступимо до виконання та реалізації даного проєкту.
Наразі громада серед лідерів на третьому місці. Цей кемпінг має бути для ветеранів вашої громади?
Ні, він буде повністю відкритий і сюди зможуть приїжджати відпочивати не тільки ветерани. Він буде доступний абсолютно для всіх, і ветерани навіть з інших громад, областей можуть залюбки, ми будемо раді їх бачити та зустрічати в нашій громаді.
Цей кемпінг потрібен не тільки для згуртування і відпочинку ветеранів, можливо, створення робочих місць для жителів села Новоугрузьке та інших з Рівненської сільської громади. Плани амбітні, мета шляхетна. Нас обіцяють запросити вже на відкриття, коли потеплішає, з'їдуться наші герої-ветерани та на озеро повернуться птахи. Ольга Ганич, Дмитро Кудик із села Новоугрузьке для новин на часі.